Якщо Трамп завтра введе проти Росії каральні санкції, про що він, до речі, говорив ще ого-го коли, ще під час, Настя, передвиборчої кампанії, то я буду аплодувати стоячи. Я вам обіцяю, що ми в студії спеціально зробимо такий момент, коли я буду стояти і буду аплодувати, і казати, що Трамп великий молодець. Але досі він цього не зробив, хоча обіцяв. Тоді питання, хто такий Трамп, якщо він обіцяє і не робить? Ну, я не буду далі коментувати, щоб не вживати недипломатичних слів, але по факту це так. І якщо ви подивитесь статистику, скільки разів Трамп збрехав, і це статистика не моя, а статистика американців, то ви побачите, що за свою першу каденцію це десятки тисяч разів. Ну, я не знаю, чи можна за це хвалити такого політика.
Ну, до речі, про санкції. Ми <clears throat> почули нещодавно заяву від республіканця Ліндсі Грема, ви згадували, і він каже, що президент США Дональд Трамп вважає, що настав час для запровадження нових санкцій проти Росії. За словами Грема, очільник Білого дому заговорив про обмеження щодо Москви під час гри у гольф. Я от думаю, можливо, нам також треба з ним в гольф пограти.
А може ми тут, Настя, зробимо такий міні-гольф-клуб, і щоб, ну, якось, може, нас побачать і привернути увагу.
Щоб привернути увагу. Сенатор висловив впевненість, що Трамп підпише документ, якщо американські законодавці його ухвалять. І, за словами Грема, це може статися, цитую, наступного дня після липневої перерви. Це триває зараз перерва в роботі Конгресу, вона завершується 6 липня. І Грем ще й акцентував увагу, що ці санкції будуть стосуватися таких країн, як Китай та Індія. Але от в мене тут виникає запитання. Ми ж розуміємо, що з Китаєм та Індією у Сполучених Штатів вже є інші договори про економічну співпрацю, які регулюють ці мита. Чи можуть ось ці санкції, про які вони там зараз говорять, якось справді повпливати?
Відносно договорів, ви знаєте, знову ж таки, ну, хай наша шановна глядачка Тетяна мене не критикує особливо сильно, але для Трампа договорів не існує. Ну, от так якось у нього такий погляд на світову політику, що правила встановлює він. І власне, коли він проголосив День звільнення Америки і ввів тарифи проти всього іншого світу, він продемонстрував, що йому міжнародна організація торгівлі, ну, власне, не потрібна. Там хай там десятиліттями створювався цей механізм взаємних торговельних, так би мовити, преференцій, поступок і так далі. Йому це байдуже. Він вважає, що буде так. Тому, Настя, коли йдеться про будь-які договори Америки з іншими країнами, він їх намагається переосмислити по-своєму і перезапустити.